Шановні аграрії, зверніть, будь ласка, увагу на чергову новинку в портфелі кукурудзи компанії Corteva гібрид P дев'яносто два п'ятдесят п'ять із ФАО триста тридцять. Гібрид P дев'яносто два п'ятдесят п'ять належить до лінійки Optimum AQUAmax і забезпечує високу урожайність за вологості, максимально наближеної до стандартних чотирнадцяти відсотків. Зверніть, будь ласка, увагу на качан P дев'яносто два п'ятдесят п'ять. Ви бачите, що він гарно запилений і повністю виповнений. А якщо ви спробуєте пошатати зерно на качані, то ви побачите, що натура зерна у P дев'яносто два п'ятдесят п'ять є високою. Отже, гібрид наливає своє зерно навіть при певних обмеженнях щодо наявності вологи протягом наливу. Висока натура зерна, висока урожайність досягається у гібриду P дев'яносто два п'ятдесят п'ять за рахунок цілого ряду рис, які притаманні всім гібридам лінійки Optimum AQUAmax, а також за рахунок того, що рослина, ви бачите, збалансована, кріплення качана оптимальне, відповідно, рослина також має певний stay-green ефект. Тобто до самого моменту настання фізіологічної стиглості поживні речовини і волога підходять до качана і наливають його. Як тільки сформувалася чорна точка або настала фізіологічна стиглість, зубовий тип зерна забезпечує інтенсивну вологовіддачу, а тонка кочеришка або стрижень забезпечує високий вихід зерна, і цим пояснюється урожайність гібриду P дев'яносто два п'ятдесят п'ять вище десяти тонн з гектару. Гібрид P дев'яносто два п'ятдесят п'ять також можна вирощувати в монокультурі, що знімає обмеження сівозміни. Таким чином, де б ви не господарювали на території України, P дев'яносто два п'ятдесят п'ять із ФАО триста тридцять – ваш оптимальний вибір. Щоб придбати насіння бренду Pioneer, звертайтесь до торгового агента у вашому регіоні.